Її звати Міра, це я її назвала. Закликаємо мир, як можемо. Навіть повторюючи ім'ям собаки, або назвищем собаки, як правильно казати. Собака шукає родину, любить хлопців, любить військових. Ну, вважаємо, що була покинута, і дякуємо хлопцям, що вони її вивезли. Слухняна, дуже ласкава. Вона не охоронниця, але вона і не співає. Був знайдений на трасі з поламаною ніжкою. Це у нас тінь, я так його назвала. А це Муся. Була знайдена буквально 1,5 тижні тому з грибком шкіри, з ринотрахеїтом. Вона дитина, вона сиділа в калюжі під дощем на трамвайному колі, де купа людей, всі йшли повз, ні одна людина не звернула уваги. Я їхала на електровелосипеді, забрала і пішла, тому що це життя.
Щоб вона нам не гавкала. То линяють, да, то в них свої.
Так, це замість того, щоб погладити, я стою з щіточкою, і я зразу... Це капучино, вона капучино, а це вівчар. Старий пес, старий, без зубів, хворі суглоби. Ми його пролікували від онкозахворювання. Все життя прожив на метровому ланцюгу. Зараз у нього саме найкраще життя. А не ладнають, бо ми вигулюємося всі разом. Ще є три собаки, які з нами гуляють, і вони всі разом гуляють. Сидіть, сидіть за слухняна, гарна дівчинка. Дай лапку, дай лапку, дай лапку. Моя умниця. Пригай мені. Моя солнышко. Вона слухняна, вона контактна, вона орієнтована на людину. Їй потрібен власник, який зміг би з нею займатися. Я кожному з них шукаю родину, навіть у цьому хлопцю, щоб він дожив в спокійній <laughs> обстановці, де він не буде слышати ці бахи. У мене була московська сторожова, ми її також забрали, коли почалось повномасштабне вторгнення, ще син мій не був на війні. Вона померла в цьому році саме від вибухів. Лікар сказав, серцевий напад. І ми не змогли нічого зробити. Вранці, коли ми побачили, вже нічим не могли їй допомогти. Я людина, яка допомагає тваринам. А чому не людям? Тому що тваринам ще важче, ніж людям. Для людей є правила допомоги. Якщо ти звертаєшся і тобі не допомогли, ти можеш стукати в інші двері, тобі допоможуть. Тваринам допомагають тільки ті, хто сам для себе вирішив це робити. Це важко, це фізично важко, це і фінансово важко, але це допомагає, наприклад, мені вижити на даному етапі, коли від тебе нічого не залежить, коли твоє життя сьогодні є, а завтра може не бути, коли люди бросають свої домівки, своє майно нажите роками і від'їжджають, ми залишаємося тут і допомагаємо тим, кому ще хуже, чим нам. Є собака, яка була на базарі У нас тут базарчик. Далі її вивезли з зони бойових дій, вона з пухлиною на молочному пакеті була. Я забрала її на те пусте подвір'я, де в мене вже є одна агресивна собака. Вона гарна, вона добра, вона класна, вона орієнтована на людину, але вона не зможе жити з другими тваринами. Як її вивезти, де її залишити, я поки для себе не знаходжу виходу. І це дуже важко, це мене змучує. Ми з сином створили громадську організацію, яка намагалася у нашому місті Дружківці вирішити питання безпритульних тварин. Але війна багато що змінила. Поїхати я не могла, тому що вже на той час у нас вдома була якась кількість тварин, які ми вже забрали з вулиці, яких ми намагалися прилаштувати. Нам почали допомагати фонди. Перше було <clears throat> завдання годувати покинутих, знімати з ланцюгів. Коли люди втікали, вони навіть не знімали собак з ланцюгів. Котів було дуже багато, просто неймовірно багато. Військові та люди, які виїжджають з міст, які вже потрапили під окупацію або в зону бойових дій, вони вивозять тварин, кидають у найближчому місці, а це ми, і їдуть собі далі. Вони врятували, а нам що робити, ми не знаємо. Але ми робимо те, що можемо, робимо як можемо. Прогодувати допомагають військові, допомагають люди, які знають про тебе, допомагають фонди. Тобто прогодувати якось можна. Хоча на початку війни, коли не було ні магазинів, ні фондів, нічого, розповісти собакам про те, що ти не маєш чим її нагодувати, було дуже складно. Ми це проходили і не дай Боже нам це до цього повернутися. Наразі важлива задача знайти їм домівки, інакше люди не зможуть виїхати. Люди, які опікуються тваринами, які залишаються в прифронтових містах із-за тварин.
Звертаємось щодо знайдених. Ляля була знайдена у місці, де я годую тварин.